Victor, Christina, Jeremy.
Ми летимо на місяць. Це була неймовірна подорож останні 2,5 роки, і ми справді бачимо світло в кінці тунелю.
Місяць – найближчий до нас світ поза Землею. Людина вперше ступила на нього в 1969-му. Сьогодні повернення на супутник набуває нового змісту: наука, економіка, геополітика і етика одночасно.
Тут база спокою. Орел приземлився.
Це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства.
And I suspect we'll be finding other places to land in addition to the moon.
Вчитися у місяця. Ми будемо вчитися.
What do you think, Jack? Where's Jack? What do you think, Jack? Huh? We'll find some other places out there. There are a couple of other places, right? We'll learn. The directive I'm signing today will refocus America's space program on human exploration and discovery.
Директива, яку я підписую сьогодні, переорієнтує космічну програму Америки на людські дослідження та відкриття. Це є важливим кроком у поверненні американських астронавтів на місяць уперше з 1972 року для довгострокового дослідження та використання.
It marks an important step in returning American astronauts to the moon for the first time since 1972 for long-term exploration and use. This time, we will not only plant our flag and leave our footprint, we will establish a foundation for an eventual mission to Mars and perhaps someday to many worlds beyond.
Цього разу ми не просто встановимо наш прапор і залишимо слід. Ми створимо фундамент для майбутньої місії на Марс і, можливо, одного дня до багатьох інших світів. Ця директива забезпечить, що космічна програма Америки знову стане провідною та надихатиме все людство.
This directive will ensure America's space program once again leads and inspires all of humanity.
Відправитися знову на місяць – давня мрія Дональда Трампа. Ще під час свого першого терміну він підписав космічну директиву номер 1, яка переорієнтувала програму НАСА на повернення астронавтів на місяць та підготовку польоту на Марс. Тоді ж Трамп збільшив бюджет НАСА на мільярди доларів, зробивши ставку на амбіційні проекти й нову космічну гонку. Не забув про це згадати і під час інавгурації вже у січні 25-го.
The United States will once again consider itself a growing nation, one that increases our wealth, expands our territory, builds our cities, raises our expectations, and carries our flag into new and beautiful horizons.
Сполучені Штати знову вважатимуть себе нацією, що зростає, тією, яка примножує наше багатство, розширює території, будує міста, піднімає наші очікування та несе наш прапор у нові і прекрасні горизонти. І ми здійснимо нашу очевидну долю серед зірок, відправимо американських астронавтів, щоб вони встановили зоряно-смугастий прапор на планеті Марс.
And we will pursue our manifest destiny into the stars, launching American astronauts to plant the stars and stripes on the planet Mars. Ambition is the lifeblood of a great nation.
Амбіція – це життєва сила великої нації.
And right now, our nation is more ambitious.
І сьогодні наша країна амбітніша за будь-яку іншу.
The Apollo missions landed near the equator of the moon.
Місії Аполло висаджувалися біля екватора Місяця. Цього разу ми вирушаємо на Південний полюс.
This time, we're going to the South Pole.
Там ще ніхто ніколи не був, і він дуже відрізняється.
No one has ever been to the South Pole of the moon before, and it's very different.
Скельні породи та умови на Південному полюсі не такі, як ті, що бачили астронавти Аполло поблизу екватора.
The rocks and the environment at the South Pole are very different from the terrain that our Apollo astronauts saw near the equator.
Тож ми отримаємо нові знання про сам Місяць. Ми вважаємо, що під реголітом на Південному полюсі можуть бути поклади замороженої води.
So we'll get new insights into the moon itself.
І це місце, де під час досліджень ми, можливо, зможемо знайти ресурси, заморожену воду, яку можна використати на місці.
We believe there are perhaps caches of frozen water beneath the regolith at the South Pole of the moon.
Ми можемо перетворити цей лід на воду для пиття, а потім розділити її на кисень і водень для дихання та як паливо.
So that's a place that as we explore, we may be able to find resources like frozen water that could be used in place.
Є безліч речей, які ми можемо зробити. І найважливіше, розбудовуючи присутність на поверхні Місяця, ми навчимося жити і працювати довгий час у надзвичайно складному середовищі.
We could turn that frozen ice into liquid water for drinking and then convert it and split it into oxygen and hydrogen for breathing and for fuel.
Це підготує нас до відправлення астронавтів на Марс. Тож існує дуже багато причин, чому нам потрібно повернутися на Місяць.
So there's a variety of things that we can do. And then most importantly,
Аполло розв'язувало завдання наукового характеру і політичного. В умовах холодної війни США довели можливість здійснювати надскладні технічні проекти. Але це був також початок епохи. Це був приклад технологічної мобілізації і великих державних інвестицій. Тепер економічний потенціал теж очевидний, кажуть науковці. Стартапи вивчають видобуток гелію-3, води та інших ресурсів. Один із них оцінює гелій-3 у 20 мільйонів доларів за кілограм, що робить місяць привабливим для грошових вкладень.
there is a large investment in order to achieve the great things that we want to do with a program the size of Artemis.
Ми робимо великі інвестиції, щоб досягти великих цілей у рамках програми такого масштабу, як Артеміс.
One of the key things I like to make sure people recognize, though, is that number one, the funding that we invest in these amazing systems is being invested in every state of the United States.
Одну з ключових речей, яку я хочу, щоб люди усвідомлювали, це те, що, по-перше, кошти, які ми вкладаємо у ці дивовижні системи, інвестуються в кожному штату Сполучених Штатів Америки.
We have suppliers across the country.
У нас є постачальники по всій країні.
So we are generating jobs, and for every dollar that we spend on this hardware, $3 comes back into the U.S.
Тож ми створюємо робочі місця. І на кожен долар, витрачений на це обладнання, 3 долари повертаються до казни США.
Treasury. So there is, I think it's an incredible investment in our country to be trying to build these amazing spacecraft.
Тому я думаю, це неймовірна інвестиція в нашу країну – будувати ці дивовижні космічні кораблі.
And we understand why there's this perspective of a race and the benefit to just having that realistic viewpoint of what's going on in the world.
Ми розуміємо, чому існує така перспектива, гонка технологій і які переваги дає реалістичний погляд на те, що відбувається у світі.
There are very real things happening, and you got to have heads up play, and you got to be thinking a few steps ahead.
Відбуваються справді серйозні речі, і потрібно діяти наперед, думати на кілька кроків уперед. Для нас це все зрозуміло.
This all makes sense to us.
Думаю, що ми вчотирьох добре усвідомлюємо, що маємо робити.
I think for the four of us, we kind of know what we have to do.
Як би на це не дивилися, для нас усе зводиться до одного.
Like, no matter how you look at it, it's really all the same for us.
Ми просто прагнутимемо досконалості, як я вже казав раніше.
We're just going to pursue excellence, like I talked about before.
Саме так виграють космічну гонку, і саме так рухають наші країни вперед.
That's how you win a space race, and that's just how you move our countries forward.
Але ще важливіше, саме так створюється середовище, яке може заохотити інших до співпраці.
More importantly, that's how you create an environment where you might encourage others to collaborate. This is a beautiful example of collaboration, and winning that race is very important to all
Це прекрасний приклад колаборації, і перемога в цій гонці дуже важлива для всіх нас.
Нова місячна програма розпочалася з Артеміс-1 – безпілотного тесту у 2022 році. Артеміс-2 – орбітальний політ із екіпажем, запланований на 26 рік, і Артеміс-3 – посадка на південному полюсі місяця, запланована на 2027 рік.
Це тестова місія. Знаю, що цього тижня НАСА оголосило про відкриття вікна для запуску на початку лютого, але ми не прив'язуємося до дат. Ми стартуємо тоді, коли корабель буде готовий, коли команда буде готова, і ми виконаємо цю місію на максимум. Коли ми залишимо планету, можемо одразу повернутися додому. Можемо провести 3 чи 4 дні навколо Землі. Можемо полетіти до місяця. Саме туди ми хочемо. Але це тестова місія, і ми готові до будь-якого сценарію, поки летимо на цій неймовірній ракеті Space Launch System і космічному кораблі Оріон на відстань у 400 тисяч кілометрів. Це буде вражаюче.
Екіпаж орбітальної місії Артеміс-2 складається з чотирьох людей. Це Рід Вайсман, командир, Віктор Гловер, пілот, Крістіна Кох і Джеремі Генсен. На відміну від місій Аполлон, Артеміс передбачає довге перебування, роботу з комерційними партнерами та створення стійкої присутності, а не лише епізодичні польоти.
Кілька місяців тому ми, як екіпаж, вирішили, потрібно дати ім'я нашому космічному кораблю, ім'я для Оріон, на якому ми вирушаємо в цю чарівну місію. Тож ми зібралися в чотирьох разом із нашими дублерами Дженні Гіббонс із Канадського космічного агентства та Андре Дугласом НАСА. Ми пішли до ізоляційного приміщення тут і фактично замкнулися там, доки не вигадали назву. Це було дивовижно. Ми почали з великої кількості варіантів. І поступово, крок за кроком, ми звели це все від великого до малого, як ця команда завжди робить. Ми почали з базових цінностей NASA, потім подивилися на основні цінності Канадського космічного агентства, потім обговорили, що для нас важливе у власних цінностях. А тоді подивилися на те, чим є Артеміс-2. Чого ми хочемо? Ми хочемо успіху для Артеміс-3. Але Джеремі правильно сказав: мир і надія для всього людства. Саме цього ми прагнемо. Ми об'єднуємо світ. Ми об'єднуємо неймовірну команду, яка створила неймовірний корабель. І зрештою, коли все це зібрати докупи, виходить справжня магія. Тож ми облетимо місяць на кораблі, який назвали «Інтегріті».
Комерційні компанії розробляють технології для видобутку реголіту та гелію 3 на місяці.
Що ми хочемо зробити протягом наступних 5-7 років на початку 2030-х, це відправитися на місяць, збирати гелій-3, який імплантований у місячний реголіт, пакувати його як газ і привозити на Землю для продажу комерційним клієнтам у квантових обчисленнях та інших сферах. Гелій-3 коштує 20 мільйонів доларів за кілограм. Це єдиний ресурс у Всесвіті, ціна якого достатньо висока, щоб виправдати поїздку в космос і доставку на Землю сьогодні. Але ми в нашій компанії віримо, що в довгостроковій перспективі інші ресурси, доступні на місяці та в космосі, такі як вода, ракетне паливо, промислові метали та рідкісноземельні елементи, будуть обслуговувати космічну економіку.
Місяць має стратегічну важливість. Представники промисловості наголошують на необхідності відслідковувати об'єкти у навколомісячному просторі, бо це технологічне попередження.
The gravity on the moon is much lighter than on Earth.
Сила тяжіння на місяці набагато слабша, ніж на Землі. І через це вивозити речі з поверхні місяця та транспортувати ресурси на Марс насправді простіше, ніж робити це із Землі.
And because of that, taking things and taking off of the moon's surface and taking resources to Mars is actually more straightforward than doing it from Earth.
І тому існує майбутнє, де можна перевозити вантажі з місяця на Марс, і це дозволить розвивати транспорт, майбутній транспорт.
And so there's a future where you can transport cargo from moon to Mars, and it's going to enable transportation, future transportation.
Також можна створювати інфраструктуру на місяці, щоб забезпечити майбутні роботизовані та пілотовані місії на його поверхні.
There's also infrastructure that you can put on the moon so that you can enable future robotic and human missions on the surface.
Тож ми віримо у встановлення електростанцій на місяці, можливість підключатися до цих електростанцій і заряджати свої ровери або місячні модулі.
So we believe in
Але існує і соціальний аспект. Кому належить місяць?
The moon is for all of us.
Місяць належить усім нам.
It
Він дуже багато значить для людей на Землі, усіх культур, релігій та походження.
means a lot to humans on Earth of all cultures and religions and backgrounds.
Маючи це на увазі, ми розробили процес, який видобуває цінний ресурс гелій-3, а залишковий реголіт повертає назад у ґрунт.
With that in mind, we've designed a process that extracts the valuable resource, the helium-3, and puts the remaining regolith back in the ground.
Тож те, що ми залишаємо після себе, виглядатиме як оброблене поле.
So what we leave behind will look like a tilled field.
Саме тому ми використовуємо слова «врожай» і «комбайн» для опису нашої діяльності, бо ми вважаємо, що це більше нагадує сільськогосподарську операцію, ніж видобуток копалин.
That's why we use the word harvest and harvester in describing our operation, because we believe this is more like an agricultural operation than a mining operation.
Місяць також може стати стрибком до Марса. Менша гравітація означає менші витрати енергії для запусків. Супутник Землі – прекрасний стартовий майданчик для марсіанських місій. Приватні інженери підтверджують, це оптимізує логістику та знижує витрати.
When we reuse our rockets, the cost of access to space comes down.
Коли ми повторно використовуємо наші ракети, вартість доступу до космосу знижується.
We're seeing competition from new providers like Blue Origin, Rocket Lab, Stokes Space,
Ми бачимо конкуренцію з боку нових постачальників, таких як Blue Origin, Rocket Lab, Stokes Space, Relativity Space та Firefly.
Relativity Space, and Firefly.
Ці компанії будують ракети та місячні модулі.
And those companies are building rockets and lunar landers. Once we have that, the next big lever for lowering the cost of space missions is building things in space using resources that have been sourced in space.
Коли ми досягнемо цього, наступним великим важелем для зниження вартості космічних місій стане будівництво у космосі з використанням ресурсів, отриманих у космосі.
And so once you start to do that, you don't have to launch those materials from the surface of Earth.
І як тільки ви почнете це робити, вам не потрібно запускати ці матеріали з поверхні Землі.
Then you can start to think about really long-term practical things, building out giant space stations where people live that rotate to simulate gravity.
Тоді можна почати думати про справді довгострокові практичні речі. Будівництво величезних космічних станцій, де живуть люди, які обертаються, щоб імітувати гравітацію. Коли на Землі з'являться термоядерні реактори, можна почати думати про створення прямого термоядерного рухового двигуна, який доставлятиме нас між Землею та Марсом за 30-60 днів замість 6-7 місяців.
Building, once you have fusion reactors on Earth, you can start to think about building direct fusion drive propulsion that gets us between the Earth and Mars in 30 days instead of 30 to 60 days instead of 6 to 7 months.
The moon is a really interesting
Місяць є надзвичайно цікавим об'єктом для антрополога, бо з початку часу люди мали стосунки з місяцем.
object for an anthropologist because since the beginning of time, people have had relationships to the moon.
Майже кожна культура має міф про місяць або стосунки з ним.
Almost every culture has a moon myth or a relationship to the moon. So to talk about humans landing on the moon, that raises a whole range of questions.
Тож, якщо говорити про висадку людей на місяць, це піднімає цілий спектр питань. Від епохи Аполлон до програми Артеміс ці питання включають: хто володіє місяцем, хто має право на місяць, що відбувається, коли починаєш будувати видиму інфраструктуру на місяці.
From the Apollo era to the Artemis program, those questions include who owns the moon, who has the right to the moon, what happens when you start to build visible infrastructure on the moon.
І це зачіпає фундаментальні питання нашого суспільства, поняття власності, території, прав.
And it troubles some foundational issues in our society, notions of property, territory, rights.
Багато дій у космічних програмах часто виконуються з універсальною риторикою на благо всього людства.
And a lot of this action in the space programs are often done with a universal rhetoric for the benefit of all humankind.
Тож як ми можемо сприймати це серйозно?
So how do we take that seriously?
Як запитати, хто має право на місяць?
How do we ask who has the right to the moon?
Що якщо майбутнє будівництво однієї людини, будівництво космічних поселень на місяці є для іншої людини оскверненням священного простору?
What if one person's future building space habitats on the moon is another person's denigration of a sacred space?
Висадка людини на місяць не лише символ, це лабораторія для науки, політична арена, потенційний ринок і політика власності. І повернення на місяць – це початок нової глави. І чи буде міжнародна кооперація, чи комерціалізація та геополітичні суперечки залежить від рішень, які ухвалюють уже зараз. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.